Ця афірмація допоможе активувати твій інтелект, силу концентрації та віру у свій розум. З кожним прослуховуванням ти стаєш ще більш зібраною, гнучкою і готовою до нових знань. Слухай перед навчанням, роботою або щодня для перепрограмування мислення. Підпишись на мій канал, щоб отримувати більше афірмацій для розвитку. Збережи цю афірмацію, щоб слухати перед навчанням, та поділись із тими, хто теж йде шляхом росту. А зараз повторюй за мною вголос або подумки. Я відкрита до нового знання. Я люблю вчитися. Моє мислення гнучке, ясне, глибоке. Я швидко розумію та легко запам'ятовую. Навчання – це мій шлях до сили. Я зростаю кожного дня. Я вчуся з легкістю і натхненням. Я вірю у свій інтелект. Я довіряю своїй пам'яті. Я здатна осягнути все, що вирішила вивчити. Я обираю фокус. Я обираю ясність. Мій розум налаштований на успіх. Кожна хвилина навчання наближає мене до моєї мети. Я навчаюся швидко і ефективно. Я насолоджуюсь процесом. Знання – це сила, і вона в моїх руках. Мій мозок працює в ідеальному ритмі. Моя свідомість розширюється. Я легко засвоюю складне. Я засвоюю нову інформацію з цікавістю.
Я пам'ятаю все, що мені потрібно. Моє тіло розслаблене. Мій розум зосереджений. Я налаштована на результат. Я розвиваю мислення чемпіона. Мені подобається відкривати нове. Я знаю, усе, що я хочу вивчити, мені під силу. Я стаю експертом у тому, що мене цікавить. Моя концентрація стає все глибшою. Мені легко навчатись довго і з задоволенням. Я дисциплінована. Я натхненна. Я розумна. Я поважаю свій шлях. Я не порівнюю, я зростаю. Я ціную кожну хвилину, яку інвестую в себе. Кожен новий день – нова можливість зрозуміти більше. Мій потенціал безмежний. Я використовую свій розум наповну. Я обираю навчання, і воно відповідає мені. Мій успіх – це результат мого розвитку. Я приймаю нові знання з вдячністю. Я люблю вчитися. Я вчуся легко. Я вчуся глибоко. Я вчуся ефективно. Я вірю у свій розум. Я вірю в себе.